Ми зустрілись сьогодні тут, на Покровському напрямку, з метою отримання допомоги у вигляді станції РЕБ «Синиця», яка забезпечить надійне та безпечне виконання подальших бойових завдань нашим підрозділам. Хочу висловити слова вдячності всім небайдужим, хто долучився до збору. Хочу також попросити всіх, хто це бачить, долучатись в майбутньому, бо кожна допомога, донат, все, що ви робите, воно зберігає життя та здоров'я особового складу. Не будьте байдужими, долучайтесь разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дізнались через інтернет, в TikTok, зв'язались з представниками, домовились з ними, що можна розпочати збір, зробили лист, надали лист.
Скільки часу пройшло?
По часу, ну, близько місяця.
Всі листи, всі запити, швидкість виконання та постачання таких речей залежить тільки від вас. Тож, друзі, дякуємо ще раз і будемо дякувати завжди за вашу допомогу, за ваші донати. Саме завдяки вам ми можемо рятувати життя наших захисників. Слава Україні!
Героям слава!